Столична пані тут легковажно зраджує вишуканим сукням. Вона чи то мама у джинсах, чи гірська кицька, що мусить лапою зачепити місяць на шнурочку ночі. Але перед тим їй треба нагасатись київськими дахами, щоб тихо-тихо замуркотіло у серці мале місто.
Ужгород. Ти ще довго висітимеш цяткою в небі чужому, де з літа гомінке гайвороння приземистої зими. Камінці твоїх площ не одну, певно, знають утому, не одну плинний уж невідчепну гризоту змив. Над понурим Шевченком лінується пещене сонце, пробігають нехочені дні під кросівками літ. А як вечір накине своє покривало сонне, зостається в готелі церков нерозгаданий міт. Час твій тут, більш ніде, і сміється алея липова. Марно квапити вам заблукалу між зорями ніч. Тільки мить на віку, й будуть згадки, як сльози, липнути. Тільки вічність одна безтурботна, й бентега ступає до віч.
Місто сон, Прага. Місто свято, місто феєрверк. Тіні минулих поколінь блукають на заплутаних вулицях. Місто свободи, що вибухнуло карнавалом і повітряним змієм прагне у небо. Місце зустрічі янголів, демонів і божевільних. Місто сон, місто спокуса.
У Римі ми були разом із чоловіком Сашком Хоменком. А оскільки, як усі знають, одна сатана, то дозвольте із нашого з Іриною циклу про міста такий виняток. Мені ця колиска християнства, тобто Рим, запам'яталася лише захопливими видивами, не знаю, на жаль чи на щастя. А ось йому прийшов, прийшло ось таке. Послухайте. Рим. Тому що життя насправді це те, що ми втратили, не розпізнали за дагеро і стереотипами. Галина Крук. Це місто, воно ніким тобі, а хтось йому в еннім коліні. На контурі карт, на контурні карти пам'яті наносити вулиці звинені. Тут кожен камінчик свідчить, та з тебе поганий слідчий. Вдихай свою невагомість, нічого не жди натомість. Та вітер, той, що із дому, шле застережні листи, радість твоя зникома, лагодь вітрила, не добудовуй мости. Дорога на схід, на схід, повернення з висоти. Так, життя – це те, що ми втратили, і на картах все більше місць залишаєш білими плямами, не збулись.
Краків. Місто крака і круків, птахів та польоту над часом, над Віслою, де росло дерево життя.
Місто, яке вберегли духи землі та води. Місто на перехресті шляхів, у серці Європи. Місто, що дає крила. Все можливо.